У кожного з нас є свої мрії. Не буває людей, які б не бажали чогось у своєму житті. Мрії бувають великі і маленькі, реальні та фантастичні. А дитячі мрії, вони особливі і обов'язково повинні здійснюватись. Я мрію подорожувати світом, хочу побувати у Франції та подивитись на Ейфелеву вежу, поїхати в Закопане літом, відвідати парк американських горок та відпочити на морі. А це Павлик, мій друг, він ще той мрійник.
Коли я був маленький, я хотів політати на літаку, проплисти на кораблі та подорожувати потягом. Потягом я вже подорожував, все інше ще попереду.
А це і замріяний хлопчина Тарас. Він нещодавно приєднався до нашої телестудії, але також має свої бажання.
Я мрію про висоту. Я дуже хочу стрибнути з парашутом, бо мене приваблює екстрим і все незвичне.
А це Міша, він рідко усміхається. У свої десять років він має зовсім не дитячу мрію.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в моє життя, так як і в мільйонів українців, вірвалася війна. Вона змусила мене швидко подорослішати. Світ перевернувся, став іншим.
Всі мої дитячі мрії залишилися там, в рідному місті, яке ворог майже повністю знищив. Мій старший брат пішов захищати Україну і, на жаль, потрапив в полон. Тож зараз я мрію про одне – щоб війна якнайшвидше закінчилася, щоб мій брат повернувся живим і неушкодженим, щоб ми знову жили щасливо і раділи кожному дню.
Зараз наді мною чисте мирне небо. І я хочу, щоб таким самим воно було і в моїй Україні, щоб замість винищувачів і ракет там знову літали пасажирські літаки. Я вірю, що дуже скоро цей час настане.
Ми самі наближаємо свої мрії до здійснення, кидаючи монетки у фонтани та записуючи бажане до блокноту.
А в моєму списку побажань головнішим є одне – мир в моїй рідній Україні. Я вірю в перемогу. І коли настане цей день, я обов'язково вдягну найкрасивішу золоту сукню і поїду подорожувати. А розпочнеться моя подорож у моєму найкращому місті Вінниці, де на мене чекають рідні та друзі.
Ми мріємо і віримо у свої мрії.
І віримо у свої мрії.